Будівельний ножик з Америки від фірми Тачбілд, який я буду розігрувати серед підписників після цього коротенького огляду. Дивіться відос ті, хто хочуть дізнатися про цей ножик більше, а також умови розіграшу. Якісно прогумоване руків'я, скоба середньої жорсткості, відкривалка для банок з фарбою, місце для зберігання додаткових лез, два леза в комплекті, але влазять сюди три. Ножик має фіксацію у закритому положенні. Ось кнопочка, натискаємо. Фіксація у відкритому положенні також присутня. Кнопочка тут, натискаємо для того, щоб замінити лезо. Вся конструкція металева, зібрана на гвинтах, тому за потреби її можна буде легко розібрати та почистити. Зручний широкий упор для великого пальця присутній, як власне і невеликий люфтець. Але ж перед тим, як потрапити на полички магазинів, цей ножик проходив тестування у сотні американських блогерів і будівельників. Був постійний зворотній зв'язок із виробником і усі виявлені косяки усувались. Тому, скоріш за все, це спеціально зроблена конструктивна особливість, щоб ніж міг працювати у важких умовах, де багато пилу і бруду. Дизайн та конструкція розроблені в США, а сам ножик зроблений в Китаї. Із лезами ножик важить сто шістдесят грамів і подарував мені його підписник, який працює і живе в Америці, допомагає українським майстрам отримувати брендовий інструмент за доступними цінами. Milwaukee, DeWalt, Flex і так далі можна купити майже вдвічі дешевше. В Америці брендовий інструмент дешевше і асортимент ширше, ніж у нас. Бувають акції, знижки та аукціони. Він купляє найвигідніші позиції, які вже українські майстри можуть у нього викупити. Гарантії на інструмент, звісно, не буде, але і ціна буде ням-ням. Він просив нічого цього не казати, бо йому і так нормас, але я не можу не лишити такий корисний контакт своїм підписникам. Тому посилання на його телеграм-канал ви знайдете у мене в шапці профіля або в описі під відео. Щодо розіграшу, то він відбудеться дванадцятого лютого у мене на Ютубі у прямому ефірі в вісім годин вечора. Треба підписатися на мій канал і додати коментар під цим відео на Ютубі з текстом «Хочу тачбілд». Інші коментарі в розіграші приймати участь не будуть. І щоб ножика дійсно виграв той, кому він потрібен, треба відсіяти дітей і шаровиків. Тож розігрується можливість придбати цей ножик лише за сто гривень, які я відразу задоначу на Зе Ес У. Всім мирного неба, дякую за перегляд.